Доброго дня, дорогі глядачі! Хочу поділитися рецептом запечених відбивних. Смажити нічого не потрібно, все готується просто і швидко, а м'ясо виходить смачним, ніжним, ароматним. Ця страва чудово підійде для святкового столу. Для приготування нам знадобиться м'ясо, краще брати свинину, в мене це триста грам лопатки. Ріжемо порціонними шматками товщиною один-два сантиметри. На таку кількість м'яса беремо одну невелику цибульку, два маленьких яблука або одне велике, дві столові ложки майонезу можна замінити на сметану або густий йогурт. Обов'язково гірчиця одна чайна ложка, вона тут відповідає за ніжність і м'якість м'яса. Один зубчик чеснику пропускаємо через прес, сіль, перець за смаком, я ще додаю копчену паприку. В першу чергу готуємо маринад. Для цього в майонез або сметану додаємо гірчицю, чесник і всі спеції та перемішуємо. Тепер відбиваємо м'ясо з обох сторін, мені зручно це робити під харчовою плівкою. Далі змащуємо м'ясо половиною маринаду з обох боків. Складаємо форму для випічки, я форму нічим не змащую. І залишаємо маринуватися м'ясо хвилин на десять-п'ятнадцять, доки будемо займатися цибулею і яблуками. Цибульку потрібно порізати дрібними кубиками, а яблука натерти на терці. Тепер потрібно змішати порізану цибульку і натерті яблука з соусом, який у нас залишився. Відправляємо запікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Маринад в поєднанні з цибулею і яблуками роблять м'ясо дуже ніжним і ароматним. Я бажаю всім нам мирного неба, смачних свят в колі сім'ї і буду вдячна за лайк і підписку.